Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. У цьому відео ми продовжуємо обговорювати гучний реванш у суперважкій вазі між українцем Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі, нові реакції на бій і не тільки. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. А ще на нас попереду чекає маса нових боїв, поєдинків топових спортсменів, так що приготуйтеся до нової боксерської пригоди. Роби бої ще цікавішими разом із FAVBET за посиланням у закріпленому коментарі. Відомий британський боксер, підкорювач крузервейту та хевівейту британець Девід Хей прокоментував перформанс співвітчизника Тайсона Ф'юрі, який сьогодні вночі не зміг відібрати три чемпіонські пояси у суперважкому дивізіоні в бою проти Олександра Усика. Програв одноголосним рішенням суддів. Хея цитує EuroSport. «Не так часто ми бачимо в боксі суддівську одностайність. Нехай вона розійшлася пораундово, але всі троє суддів віддали Тайсону лише 4 раунди, і я вважаю, що це було надто жорстко. Відчуваю, що бій був конкурентнішим, а Тайсон провів реванш краще, ніж перший бій. Він набагато краще боксував, чудово тримав темп та щільність бою, намагався прорватися та нав'язати силовий бій на ближній дистанції. Хей упевнений, що Ф'юрі робив усе те, що й мав робити проти Усика, але просто Олександр ще вище підняв свій рівень. Щоразу він ще більше піднімав темп бою. Чим би не відповідав йому Тайсон, Усик продовжував підвищувати темп бою, сказав Хей. Британський промоутер Едді Хірн також прокоментував перемогу Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. «У мене вийшла нічия. Я дивлюся на реакцію, і більшість людей вважають, що Усик виграв бій. Позбудьтеся судді на основі штучного інтелекту, він не працює. Єдине, що я скажу, троє суддів виставили однакові оцінки, і мені подобається, коли так відбувається», сказав Хірн. Інша думка у організатора вечорів боксу серії Riyadh Season Туркі Аль-Шейха. Суперінвестора цитує Метро. «Думаю, Усик виграв по справі. Я нарахував перемогу Усика з перевагою у 4 раунди. Тайсон робив усе, що міг. Він провів чудовий бій, але це бокс. Переможець має бути лише один». Після бою в ринг вийшов чемпіон IBF британець Даніель Дюбуа. Він бився раніше з Усиком, програв достроково, але, ясна річ, вірить, що в реванші дасть гегемону гідний опір. Думка Аль-Шейха. «Я хочу, щоб Дюбуа, якщо він пройде в лютому Джозефа Паркера, зустрівся в реванші з Усиком. А Тайсона я хотів би побачити проти, мабуть, Ентоні Джошуа. Ну, ми вирішимо це питання, побачимо, що можна буде зробити. Ви ж знаєте, що тут у Riyadh Season можливо все».
Екс-чемпіон у суперважкій вазі Ентоні Джошуа коротко прокоментував перемогу Усика «Респект» і додав прапор України. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон. «Мої вибачення Усику, ти інший», написав Стівенсон. 13-й чемпіон світу з шахів Гаррі Каспаров також привітав Олександра Усика. «Вітаємо, це одна із багатьох майбутніх перемог України». Продовжує показувати своє невдоволення промоутер Усика Френк Уоррен. Після п'ятого раунду я віддав Тайсону щонайменше 4. Це те, як бачу поєдинок. В останньому раунді він точно переміг. Я не розумію, як хтось може не віддати йому бодай раунд із останніх 7. Який бій ви дивилися? Ми сиділи з нейтральним спостерігачем Оскаром Делахоєю, і ми погодилися, що Тайсон на 4 раунди попереду, мінімум на 3, а я думаю навіть більше. Я намагався бути неупередженим. Я дивився на Клімаса та Красюка, вони не виглядали переможцями, сказав Уоррен. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу за версією WBC у першій важкій вазі, росіянин Григорій Дрозд, поділився думками про підсумки повторної битви Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі. Дрозд вважає, що в цьому протистоянні судді могли б зафіксувати і нічию. Крім того, він заявив, що Усик не виглядав як чемпіон. Складний бій був для суддів дуже близький. Напевно, Усик на 1-2 раунди напрацював більше, ніж Ф'юрі, але я б, чесно сказати, поставив би у цьому поєдинку нічию, тому що я б не сказав, що Усик виглядав по-справжньому таким чемпіоном, сказав Дрозд. Ну що, такі думки, і як бачимо, вони розходяться. А який рахунок у цьому бою вийшов у вас, і як вважаєте, який бій для українця є найпріоритетнішим? Пишіть думку під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.